Всім привіт, друзі! Ось мені вже прийшов лабораторний блок живлення, як я вам казав в попередньому відео, що має прийти. Я вже розпакував тут його, витягую. Ось, як бачите, така ось коробочка. А в цій коробочці у нас має бути S K сто двадцять. Лабораторний блок живлення. Ось так. Коштує він вісімсот гривень. Я його взяв по акції весняній. Ось так. Ось так, як бачимо, що узаді в нього є вхід. Хай буде від дванадцяти вольт до, до двадцяти п'яти вольт йому можна давати на вхід живлення, ось так. Постійне. Чому постійне, воно не, я маю, я маю на увазі, не, не, не регульоване ось так. Чому так? Чому? То, тому що цей блок е, по собі лабораторний не має внутрішнього блока живлення, що перетворює двісті двадцять вольт на напругу, скажімо так, дванадцять вольт. Такого тут немає, тому потрібно мати зовнішній блок живлення до цього лабораторного блока. Тому тут таки відбувається. Це навіть, це навіть я вам, я вам скажу, і удобніше, тому що, наприклад, немає світла, взяли акумулятор від автомобіля чи від шуруповерта та подали ось сюди, е, скажімо, від, від, від дванадцяти вольт до двадцяти п'яти вольт напругу, і ви можете її регулювати, як забажаєте. У вас лабораторний блок живлення запрацює. Тут можна подати її сюди, плюс-мінус, на дротах, на ось такий короткий. Подати в такий ось роз'єм. Потім подати у роз'єм, як у мотоциклетних акумуляторів, ось сюди. І також тут навіть є Type-C. Type-C тут а, під, під, підійде лише той, який має зарядку Quick Charge. Отже, якщо у вас буде зарядка підтримувати Quick Charge, то ви сюди вставите зарядний пристрій. Тут а, є тригер всередині цієї платки, яка ось тут розташована. І вона підніме напругу від п'яти вольт до дванадцяти вольт чи п'ятнадцяти вольт, ось так. І буде працювати лабораторний блок живлення, навіть від Type-C.
Ось так. Ну, Type-C п'ять вольт працювати, скоріше за все, він не буде. Просто, просто від, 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 від звичайної зарядки п'ять вольтової. Тому потрібно, щоб зарядка підтримувала Quick Charge. Ось так. Маємо до, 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 додатковий вентилятор. Ось так. Чому так? Тому що там ще всередині ось цього модуля є ще один має бути вентилятор. Так як це S K сто двадцять. Отже, він на сто двадцять ват. Ось так він і спереді виглядає. Сюди під'єднуються е, крокодили, ось так, наприклад. Крокодили, як, як бачите, в комплекті вони не йдуть. І блок живлення е, зов, зовнішній також в комплекті не йде, щоб, щоб знали. Кому цікавий розмір, ось взяв лінійку, показую вам. одинадцять і п'ять сантиметра длина. Потім маємо сім сантиметрів. І ось так маємо шість і один сантиметра. Ну, щось, щось такого варіанту. Так, тепер далі потрібно знадобиться зовнішній блок живлення. Блок живлення візьму з такого ось апарата. Це iMAX B шість. Тут навіть в ньому є ось щупи. Ось так, із, із, із крокодилами. І вони сюди доволі таки чудово стають, як бачите. Ось і готовий блок. Так, тепер далі. Це iMAX B шість, як ви зрозуміли. Беру із нього і блок живлення. Він тут, як бачите, на п'ятнадцять вольт шість ампер. Взагалі чудово. Беру стекерок, вставляю сюди. Все вставив. І далі вмикаю його в розетку. Це все діло. І перевіряємо, чи запрацює це все діло.
Так, як бачите, блок засвітився. В бік його можна від, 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 відрозити тепер. Тут, як бачите, показує шість ампер струм. Як його вам так ще показати? Краще щось підставити потрібно. Так, взяв мультиметра. І будемо зараз перевіряти. Ось лабораторний блок живлення. Беру щупи, вмикаю мультиметр. Будемо перевіряти напругу. Тепер беру блок живлення і від... натискаю кнопку по подачі живлення. І як бачите, на мультиметрі п'ять вольт. Ну, як бачите, що напругу показує доволі таки чітко. Ось так. Далі вимикаю подачу живлення на вихід ось цією кнопкою. І напруга зник, зникає на мультиметрі, відповідно, тому що вже її немає. Так, далі. Для того, щоб е, регулювати напругу не такими скачками, ось натискаю для, для, для того, щоб відрегулювати напругу, натискаю V-Set і ось починаю регулювати напругу. Як бачите, вона регулюється, аж тут стоїть регістр, і дуже вона, скажімо так, плавно регулюється. Щоб зробити більш грубіше, потрібно S V натиснути. І перемикаємо регістр аж сюди. А потім тут уже починаю більш грубіше напругу змінювати. Ось так. Можу виставити і п'ятнадцять вольт. Можу виставити навіть зараз максимальну напругу тридцять шість вольт і подати жив, живлення на вихід ось цією кнопкою.
Для того, щоб мені змінити струм, натискаю I set. Як бачите, шість ампер і сто. Тепер я його змінюю. п'ять ампер буде, скажімо так, ставлю у один ампер обмеження струму. Як бачите, на дисплеї C C показується, це струм. Я виставив обмеження струму в один ампер, і тепер він буде обмежувати струм. Якщо, якщо навіть буде в ньому, в нього коротке замкнення на, на щупах. Виставили, виставили. Далі. Перевіряємо, що напруга відповідає тридцять шість. І подаю живлення на вихід. Пішло живлення на вихід, і як бачите, з'явилася напруга на мультиметрі тридцять шість вольта. Ось так. Відповідно. І все воно працює. Можу навіть зменшувати напругу. Як бачите, напруга доволі таки чітко, чітко налаштована, тому тут чіпати нічого не, не потрібно. Ось так. Отже, лабораторний блок живлення працює, і це не може не, не радувати. Можемо увійти на головний дисплей, затиснути, затиснувши ось, ось, ось цю кнопку S V. Тепер ми з вами на головному, на головному дисплеї. Ну, коли ми будемо регулювати напругу, то все рівно у нас буде, буде нижня, так, так скажімо, шкала перемін, переміновуватись із ваттів на, на напругу. Тому що ми напругу з вами змінюємо. Виставив п'ять вольт. Так, один вольт. І аж до самого нуля. Можу її зменшити.
Все збільшую. п'ять вольт. Тут немає що казати. Далі вимикаю вихід. І напруга, відповідно, на мультиметрі зникає. Ось так. Далі зараз візьму і під'єднаю лампочку розарування, відповідно. І перевіримо, як воно буде працювати. Так, все. Подаю напругу. Як бачите, працює лампочка, світиться. І тринадцять вольт на, на виході. Споживає чотириста п'ятдесят два міліампера. Кручу напругу. Відповідно, вона затухає, як бачите. Зараз я так буду показувати вам. Збільшую напругу. Відповідно, вона і яскравіше зас-, за-, за-, засвічується. Все більше не буду, тому що перегорить. двадцять п'ять вольт їй дав, все. Доволі, з, з, з неї вистачить. Тепер, наприклад, буду регулювати струм. Називаю, на-, натискаю кнопку iSet і вже буде регулюватися струм. Струм зменшую, і ось лампа є, єлі світиться, і, на, і, на, і напруга ві, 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 відповідно впала до п'яти вольт. Уже навіть до, до, до чотирьох вольт ось так. Все працює. Чудово. Так, лампочку можна вимикати. По струму ставлю, ставлю один ампер. Лампу я вимикаю. Так. І, і наприклад, здублюю, здублюю е, ситуацію. Подаю я живлення дванадцять вольт на, на щось. У мене стоїть обмеження в один ампер. І тут у мене коротке замкнення відбувається.
І як бачите, один ампер обмеження стоїть. Все. Ба- бачите, що ось тут воно споживає один ампер на, на жовтому, на жовтому індикаторі. Ось цьому один ампер споживання. Все. Обмеження струму. Тому цей при-, прилад пов-, повністю справ-, справний. І це не може не радувати. Навіть зараз ще раз все вам покажу. Все. Ось, будь ласка, все, все працює, нічого не поламалось, нічого не з-, не вийшло з ладу, а все працює так, як потрібно. Так, зараз перейду на V-set і збільшую напругу. Як бачите, все воно працює. Вимикаю, вимикається. Отже, прилад по... Отже, лабораторний блок живлення повністю робочий. Зараз ми його роз-, роз-, розберемо, подивимося, що всередині, щоб це відео було не таке скучним ось так. Розбирається на ось таких чотирьох гвинтиках ось так, як бачите. Обережно виймаю. І як бачите, тут є кулер на радіаторі. Додатково ще встановлений, встановлений, встановлений кулер. Це на версії S K сто двадцять. Вони тут стоять. Тут також є ось роз'єм N T C D на десять кілоом резистор. Те, і тут ось є такий роз'єм на десять кілоом, терморезистор N T C. Також є ось е, порт для Wi-Fi модуля ось так, і для того, щоб до комп'ютера його можна було під, під, під'єднати і, і знімати з нього інформацію. І там, вон, бачите, взаді є кулер. Ось так.
Такі дроти доволі таки потужні тут стоять. Нормально зроблено. І також ми можу показати ось чим вони і відрізняються, ці модулі. Тим, що ес ка сто двадцять є вентилятор, а в ес ка шістдесят його немає. Так, ну ось, як бачите, ес ка шістдесят в мене є. І як бачите, у цього немає вентилятора. А в цього модуля вентилятор є. Радіатор у нього поменше. Тут більше, що є добре, що такий поставили. Ось так. Отак, загалом, в принципі, все, все однаково получається. Так, збираю це все діло, як воно було. Все зібрав. Як бачите, коли вмикаю, цей кулер закручується, потім, потім перестає крутитися ось так. І прийшла мені ще одна посилка, просто вона не буде вам такою цікавою, тому її вирішив залишити на, на останнє. Це прийшла мікросхема радіоприймача Кіпо. Ось так. Сама головна мікросхема, яка має в собі радіоприймач еф ем та ем діапазонів, також, також е, має в собі підсилювач гучності. Ось так. Працює на тактовій частоті, яку задає кварц. Ось така мікросхема, називається вона Sony ес ха шістнадцять дев'яносто один бе ем, ось так. Як правило, вона встановлюється у радіоприймачах Кіпо. Ось такого варіанту. Як бачите, як бачите на лівому верхньому углу. Ось так. Вона оригінальну, я її замовляв, коштує сімдесят гривень. Ось так. Ну тепер ось і все.